Доброго дня! Щиро вітаю вас на своїй кухні «Кулінарна родзинка». А готувати я буду сьогодні лящо. Ляща без кісточок. І так купила на базарі лящо, обрізала хвостик, голову, видалила плавники всі. І тепер через міліметр, отак, через міліметр, дуже гострим ножем роблю надрізи. Отак, робимо отакі надрізи. Через міліметр, трішки може більше. І чим ви отак робите ці надрізи густіше, тим менша ймовірність того, що залишаться кісточки. Прорізуємо прямо до хребта. І виходить така в нас гармошечка. Звичайно, у ляща не стільки багато кісток, як багато остів. І отаким чином ми трішечки робимо рибку, щоб вона була менш кістлява, або, ймовірно, проріжемо оці ости. І так самісінько прорізуємо і з іншого боку. І так ми прорізали рибинку з іншого боку. Ну, працюємо ми в рукавичках. І тепер в серединку риби, отак, ми викладаємо цибульку. Прямо напихаємо сюди цибулю для кращого смаку. Вимили тут усе, звичайно, в серединці дуже ретельно. І вкидаємо цибульку, можна помідорчики, петрушку, що в кого хто забажає. І отак десь пів цибулини я сюди вкидаю. Зверху рибку посипаю меленим перчиком. І отак трішечки її втираю. І так самісінько посипаю і сіль. За смаком, небагато, і теж втираю. Можна навіть терти і олійкою. І ще беремо окремий пакетик або целофанку і перекладаємо рибку у борошно. Гарно паніруємо в борошенці. На сковорідку я вже влила олійку, вона підсмажується. І таким чином викладаємо ляща на сковорідку у підсмажку, і вже олійка у мене кипить.
Лящ у мене великий, получився прямо на сковорідку. Якщо ж лящ трошки меншенький, можна покласти два лящі заразом. Якщо ж лящ ще більший, то його можна розрізати на дві частинки, напополам. І так підсмажили ми нашу рибку. І тепер приготувала я отак 300 грамів моркви і 150 грамів цибульки. На тертушку, на крупну натерла. І треба її підсмажити в цій самій ж олійці. Для легкої кислинки порізала отак три середні бурих помідори, такі, що трішки підспіли, майже червоні. І додаю до протушкованої вже моркви із цибулькою. Протушковую ще й помідорчики. А далі викладаю на цю подушечку ляща. І коли вже цибулька з морквою, з помідорчиками протушкувалися, викладаю ляща, а на ляща оцю приправку, оцей соус помідорну, цибулеву, морковну. І можна чуточку-чуточку присолити. І збризнути лимонним соком. А накриваю кришечкою і отак при мінімальній температурі тушкую 5-7 хвилин. Так самісінько буду готувати і другу рибину. Вже я її підготувала. Але буде вже завтра на сніданок чи на обід, бо світло в нас вимикають. Через те доводиться робити невеличкі запаси. Ляща поливаємо соусом і разом з морквою, цибулею та помідорами викладаємо на тарілочку. Розрізаємо на шматочки. Отак порізала на шматочки. Повірте, це дуже смачно. Дякую за увагу. Якщо ж мій рецепт сподобався, будь ласка, поставте вподобайки.